П'ятниця, 23 лютого, час новин на 11-му, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Дроном прямо по дев'ятиповерхівці. Жахлива нічна атака по Дніпру. Про наслідки теракту репортаж 11-го. Одна здача крові рятує життя одразу трьох захисників. У Дніпрі медзаклад провів День донора. Хто долучився? Далі у випуску. 10 років поспіль буквально витягують з того світу поранених захисників. Як медики Дніпра працюють в умовах постійних повітряних тривог. Нашим журналістам розповів лікар, якого знає вся країна. Комендантська година стала нормою, сирени не лякають, а бетонні укриття органічно вписались в міський простір. Як Дніпро та ми змінилися за ці роки спротиву. До другої річниці вторгнення наш спеціальний репортаж. Дочекайтеся. Двох людей шукають під завалами, ще дев'ятеро поранені. Росіяни вдарили дроном просто по багатоповерхівці Дніпра. Чотири квартири перетворились в руїни, ще дві геть понівечені. Зночі на місці удару працюють рятувальники. Вже відомо, жителів зруйнованих під'їздів доведеться відселяти. Про черговий теракт окупантів репортаж Марка Ручки.
Прильот шахеда у багатоквартирний будинок. Після житло людей миттєво охоплює вогонь.
Произошел огромный удар рядом. Я сразу поняла, что это рядом. Мы выглянули тут же в окно после этого и увидели пожар. Горели машины.
Дроном росіяни вдарили прямо по житловій дев'ятиповерхівці. Геть зруйновані три квартири на останніх поверхах, ще дві оселі потрощені, уламками вкрито і усе подвір'я. Під атакованим будинком відночі чергує Євгенія. Тут, у трикімнатній квартирі на восьмому поверсі, де зараз буквально діра від влучання, жила її 58-річна матір. З жінкою немає зв'язку, ймовірно, вона і досі під завалами.
На нашу квартиру упала, грубо говоря, девятый этаж, верхняя квартира. И вот пока сейчас не снимут перекрытие, мы ничего не можем сказать.
Дівчина в шоковому стані досі не може оговтатись від жахливих наслідків атаки росіян.
Такое впечатление, будто в каком-то сюрреалистичном фильме я нахожусь, это меня не касается, я просто здесь мимо проходила. Мы живем, и это, не знаю, кому как повезет. Стены не спасают, как мы видим. Ни две, ни три, ни сколько не спасают.
Не виходить на зв'язок і 96-річний сусід безвісти зниклої жінки. Чоловіка також шукають під завалами.
Чекаємо на новини. Надіємося, що вони, хочеться, щоб вони були добрі, але.
Спочатку пошуки ускладнила пожежа, нині ж бетонні руїни.
Доки завали не розчистять, шукати власників зруйнованих квартир рятувальники не можуть.
Щоб приступити до пошуку людей, потрібно було ліквідувати пожежу, тому що дим, ну, розумієте, нічого там не видно. Ну і ускладнюють роботу плити перекриття, завали.
Загалом через атаку постраждало 9 людей, двох госпіталізували до лікарні. Це дві жінки 60 та 24 років.
У одної жіночки забій нижніх кінцівок і рвані рани гомілок. Вона обслужена, їй проведена хірургічна обробка ран, накладені шви з дренажами, і вона наблюдається зараз в відділенні хірургії. Друга особа теж з рваними ранами, черепно-мозговою травмою, струсом головного мозку і переломом кісток передпліччя.
Місцеві й досі приходять до тями. У Дніпро з Донеччини пані Валентина втекла від щоденних бомбардувань. Росіяни і тут дістали.
От заховалася. Я ночі чула це все. Там у нас було скільки, 12 тисяч чи 13, зараз осталося 700 чоловік. Це побитих, повбиваних, скільки дітей, скільки.
Заяви про пошкоджене майно поліція отримала від трьох десятків дніпрян. Мешканців двох під'їздів планують відселяти.
Будемо вирішувати разом з ДСНС, безумовно. Відселяти нам два під'їзди – це вже 100%. А що робити з домом? Я думаю, що дом відселяти не буде потрібно.
Нині спецкомісія обстежує місце удару. Оцінити збитки зможуть лише після низки експертиз. Влучання зафіксовано і у підприємства. Під час нічного нальоту ворожих безпілотників оборонцям неба вдалося збити 5 БПЛА. Марко Ручка, Євген Дрозд, Вікторія Вахрушина та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Щойно стало відомо, рятувальники дістали з-під завалів тіло 96-річного дідуся. Чоловік був заблокований в руїнах власної оселі. Надзвичайники продовжують шукати під уламками ще одну жінку. Вона мешкала на 8-му поверсі зруйнованого під'їзду. За повідомленням міського голови, з пошкодженого будинку точно доведеться відселяти мешканців 18 квартир. Мерія відшкодує людям гроші за тимчасову оренду житла. Також Борис Філатов зазначив, у вцілілій частині багатоповерхівки стан комунікацій дозволяє закільцювати воду, опалення, електрику та газ. Тож мешканці цих осель зможуть залишитися у себе. І до ситуації в області. Нині є загроза обстрілу з артилерії на прибережних територіях Нікопольщини. Неспокійно там було й вночі та зранку. Ворог накривав вогнем райцентр, Мирівську та Червоногригорівську громади. Загиблих та поранених немає. Пошкоджені два підприємства та три приватні будинки, зачепило й лінії електропередач. Водночас протиповітряна оборона знищила над областю 5 безпілотників. По два у Синельниковському та Дніпровському районах, ще один у Новомосковському.
На Одещині Росія вбила трьох людей. Вночі ворог атакував регіон дронами та ракетами. Сили ППО збили 9 безпілотників, але були й влучання. За інформацією обласної військової адміністрації, один із уражених над морем БПЛА впав на цивільне підприємство в прибережній зоні Одеси. Там він спричинив руйнування і пожежу. З пошкодженої будівлі врятували одну людину, ще троє загинули під завалами. Забили палицею до смерті. Моторошна розправа над військовим у Дніпрі. Бездихане тіло місцеві знайшли на третьому поверсі покинутої будівлі. Правоохоронці з'ясували, вбитий чоловік військовослужбовець, а знущалися над ним двоє молодиків з судимістю. Напередодні вони посварилися із своєю жертвою, схопили дерев'яну палицю та руками й ногами буквально забили до смерті свого опонента. А потім просто втекли. Від отриманих травм військовий одразу ж загинув. Двом вбивцям загрожує до 15 років або ж довічне. Затримали ще трьох любителів руського міра. Одного у Кривому Розі, це працівник місцевого металургійного підприємства, захоплювався відеоіграми і постійно спілкувався з росіянами в чатах. Він поширював меседжі, де дискредитував Збройні сили України. Іншого зрадника затримали у Павлограді. Колишній працівник гірничо-добувної галузі публічно підтримував путінський режим та заперечував російську військову агресію. І ще один зрадник, також мешканець Павлоградського району, просував деструктивний контент, де прославляв РФ. Наразі усім повідомлено про підозру. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про демобілізацію строковиків. За проголосувала більшість – 319 народних обранців. Згідно з проєктом закону, військовослужбовці строкової служби, термін якої закінчився під час дії воєнного стану, звільняються в запас. Для них передбачається відстрочка від подальшої мобілізації на 12 місяців. Законопроєкт має підписати президент, після чого документ набере чинності. Донація для Збройних сил України – внесок в безпеку країни. Бо одна здача крові рятує життя одразу трьох українських захисників. У Дніпрі провели День донора. Акцію влаштували медики лікарні, де рятують найтяжчих воїнів з передової. Охочих відгукнулося кілька сотень. З самого ранку під медзакладом вже зібралися довжелезні черги. Репортаж Анастасії Вільхової.
Зранку під лікарнею справжній ажіотаж. Тут ті, хто точно знає, їхнє донорство врятує чиєсь життя.
Рятівник на роботі та поза нею, а можливо для когось і двічі. Олександр працює в ДСНС та попри важку та завантажену роботу, кров здає системно.
Я не можу це сказати як рятувальник, я просто як звичайна людина. Якщо я можу допомогти хоча б здати кров свою раз на 2 місяці, то я це зроблю. Сьогодні я на роботі і мене відпустили здати кров, і далі підемо працювати. Не люблю, коли колять іголкою, але нічого страшного. Це всього-навсього потерпіти треба одну секунду.
Мілітарі нейрохірург Роко Армонда теж здав свої 450 мілілітрів. Лікар з Вашингтона вже вдруге приїжджає в Україну. Тут лише за тиждень допомагає прооперувати до 20 людей.
That's being lost on the battlefield.
Дуже багато крові було втрачено під час бойових дій. Це можливість повернути кров тим, хто її потребує, тим, хто бореться за нашу демократію, тим, хто на лінії фронту і хто повернувся. Потрібно дуже багато крові, тому що захисники жертвують всім заради нас, не тільки в Україні, а й по всьому світу. Це правдива боротьба добра зі злом, тому здати трохи крові не проблема.
Процедура здачі крові включає в себе кілька етапів. Спочатку реєстрація, потім медогляд. І якщо все в нормі, можна здавати. Дар'ї нещодавно виповнилося 18, тому донор вона вперше.
Чекала повноліття, тому і така нагода, думаю, чому б і ні.
Наступний етап – кров потрапляє на переробку. Її розділяють на еритроцити та плазму. За потреби виготовляють тромбоцити, а це вже 3 врятованих життя.
Для рятування кожного воїна, який поступає до нас, в середньому пішло до 1 літра крові. Але дуже багато таких, яким прийшлося влити до 10 літрів крові, щоб врятувати їх життя. Вони вижили і вже повертаються додому.
Кров – це ресурс, який посилює наш фронт, переконані медики. Завдяки їй змогли врятувати тисячі життів. Серед них Василь. Чоловік каже, якби не донори, то не вижив би.
Якби не кров людей, не кров тих, хто не байдужий до нас бійців, ми би пачками вмирали, скажімо так. От хочу дуже велике дякую сказати тим, хто здавав кров для мене, тим людям, чия кров рятувала мені життя. Чесно кажучи, якби не вона, мене б тут не було, я би помер.
З початку повномасштабного вторгнення лише у цій лікарні перелили 14 тонн крові. Тож, як підготуватися до донації, аби не втратити свідомість, відповідають лікарі.
Якщо ви вирішили здати кров, це вже круто.
А якщо ви це робите вперше або вдруге, незалежно від цього, вам може стати трохи ніяково при здачі. Щоб цього не було, зранку ви маєте достатньо випити рідини. Це може бути неміцний чорний чай, може бути зелений чай, обов'язково з цукром. У вас не має бути низького цукру, тому що найрозповсюдженіша причина втрати свідомості – це низький рівень цукру в крові. Тому поїжте, можна навіть з'їсти овсянки, чогось нежирного.
Зокрема, стати донором може лише повнолітній, без медичних протипоказань та з вагою не менше 50 кілограмів. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Він головний лікар потужного медзакладу, де останні 10 років наших поранених захисників в буквальному сенсі витягують з того світу. Як його команді лікарів це вдається в умовах постійних повітряних тривог та ракетних обстрілів? До другої річниці повномасштабного вторгнення ми продовжуємо цикл інтерв'ю «Війна, яка нас змінила». Історія Сергія Риженка, лікаря, якого знає вся країна, в ексклюзивному інтерв'ю Тетяни Заєць.
Коли для вас, як саме для лікаря, почалася війна?
Для мене війна почалась ще 10 років тому назад,
Сергій Риженко – заслужений лікар України, володар низки орденів за заслуги, орденів Ярослава Мудрого та премії «Людина року» в Україні.
коли привезли перших відважних українців до нас в лікарню з Донецької області, прямо з позиції. Вони ще були притрушені пилюкою, пахнули такою справжньою військовою гар'ю, і ми не знали, що з ними робити. Не знали, виживуть чи не виживуть. Але сталося диво, всі вони не тільки вижили, а ще й більшість з них повернулися до своїх побратимів. Деякі стали великими воєначальниками, один став міністром. І я дуже радий, що ми в той для нас непростий час, без досвіду, без якихось потужних ліків, змогли зробити все можливе, щоб врятувати життя.
Скажіть, будь ласка, що вважаєте для себе та для вашого колективу найбільшим випробуванням під час війни?
Кожний день це від 50 до 100 важких операцій, яких раніше не було. І кожна операція – це людське життя.
І я зараз наповну знаю, що більшість би цих людей врятувати б нам не вдалося, якби колектив не згуртувався і не робив все можливе для їх виживання. Ці дні всі схожі один на один, всі 700 з лишніх днів війни дуже схожі. І всі поранені дуже схожі. Але головне одне, що одні зостались живими, а інші, на жаль, ні.
Що змінило вас за час війни?
Це воля до життя, коли я бачу цих поранених хлопців, ці страждання їх батьків. Я завжди думаю, що в мене все гаразд, що я сама щаслива людина в світі. У всякому разі, сама щаслива людина в Україні. І це мене десь заспокоює.
Яка ваша найбільша професійна перемога? Про що згадуєте, про що думаєте?
Завжди війна – це такий великий досвід для медиків, величезний досвід. Ми бачили, що ще тоді в Кримську війну великий український хірург Микола Пірогов, який оперував у нас тут більше 10 тисяч воїнів тоді пройшло через руки цього хірурга. І зараз через наші руки вже пройшло майже 30 тисяч поранених. Це все досвід. Я знаю, що кожний молодий лікар, який пропрацював ці 2 роки, вже має досвід більше, ніж будь-який лікар, який пропрацював все життя. Особливо, якщо це хірург або анестезіолог.
Як зміниться ваша робота після нашої перемоги?
Піду у відпустку. Перше, що я зроблю, піду у відпустку. Постараюсь виспатись, тому що хронічно сплю не більше 5 годин. 4-5 годин за добу. Не знаю, що це, може інші проблеми, але хочу виспатись добре, хочу набратися сил, щоб лікарню відбудувати, поставити тут новий пологовий будинок, де будуть народжуватися нові українці. Зараз під час нашої бесіди тут оперують американські нейрохірурги, які вчаться у нас. Вони професори, вони пройшли кілька війн, але з радістю приїжджають до нас, щоб лікувати комбат-травму на рівні. Я горжусь, що сьогодні лікарня має такий досвід, страшний досвід, військовий досвід. Але він дуже потрібний всьому світу.
За час війни обласна лікарня прийняла майже 30 тисяч військових. Щоденно до закладу привозять найтяжчих пацієнтів. 90% із них вдається повернути до життя. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Десятки розбитих будівель, понівечених осель та зламаних життів. 2 роки, як росіяни обстрілюють Дніпро всіма видами ракет. За цей час місто вже пристосувалось до воєнних реалій, комендантська година стала нормою, сирени не лякають, а бетонні укриття органічно вписались в міський простір. Як наш Дніпро та ми змінились за ці роки спротиву? Репортаж 11-го.
Вибухи, влучання ракети, дронів та робота ППО. За 2 роки Великої війни ми точно вивчили, як звучить страх і горе. А розбомблені будинки, лікарні та торговельні центри вже буквально стали частиною міського простору. До цього, на жаль, вже цілком адаптувались дніпряни.
Всі ці прильоти, що в Аполло, що в роддом, все це було, я все це чула, це і свист над головою. Можу сказати, що так, адаптувалася, і мені здається, психіка має до цього адаптуватися, тому що ми просто з'їдемо з глузду.
Місто пережило десятки атак росіян. Розбомблені будівлі є чи не в кожному районі міста. Проходячи повз них щодня, містяни вже не реагують гостро.
Іноді навіть ми не вмикаємося в якісь травматичні новини, які реально травматичні. І з одного боку ми таке питання: ми що, втрачаємо людяність? Можливо, трошечки, але це така анестезія для того, щоб вижити і прожити.
Вікна, заклеєні скотчем та забиті ОСБ плитами, також стали нормою прифронтового пейзажу.
З часом ти до цього звикаєш, але на початку це було трішки дивно.
До 24 лютого 22-го геть лякав і звук сирени.
Якби раніше до війни прозвучала сирена, мене б це до мурашок би почали б тривожити.
Комендантська година – ще одна норма, до якої всі звикли.
Раніше до часу ми не були прив'язані, у нас було спокійне життя, а зараз 12 година, все потрібно додому.
А бетонні укриття вже не аномалія. Вони чи не у кожному районі міста. Понад 120 споруд стали органічною частиною міського простору.
Це не про красу, це про функціонал. Самі укриття повинні стояти так, щоб не заважати пішоходам. Краще, якщо б їх не було. Але це реалії, і хай трошки постоять.
Найкоротше у світі та непопулярне у більшості дніпрян метро. Велика війна зробила надважливим об'єктом.
Тут не тільки ховаються від ракет, в підземку спустилось і усе культурне життя міста. В метро пишуть національні диктанти, проводять концерти та фестивалі.
Один із наймасовіших заходів, які ми робили саме у підземці, це був День міста. І ця сцена зібрала навколо себе більше 2000 людей.
Світлана – організаторка кількох концертів у метро. Каже, до викликів війни адаптуються і грають за новими правилами.
Це і називається адаптація. У нас немає іншого виходу. Ми не можемо зібрати людей на площі. І я вам скажу, більшість людей не піде на площу, на якийсь масовий захід, бо вже за стільки часу у нас люди нарешті зрозуміли, що війна, вона не десь там.
Розрив з колоніальним минулим. Повномасштабне вторгнення змусило вкотре переосмислити культурний простір Дніпра. Лише за 23-й рік міські вулиці змінили понад 250 назв.
Нормальний стан нашої душі. Ми хочемо, щоб було наше українське і ніяк не проросійське і так далі.
З істориком Валентином Старостіним розмовляємо на колишньому проспекті Пушкіна, тепер Лесі Українки. Перейменування цієї частини міста видалось непростим.
Одні люди сприйняли, інші не сприйняли. Але питання в тому, що те, що змінювалось в 2015 році, вже сприймається нормально. Тобто на те, щоб ці зміни були засвоєні, потрібен час.
Потреба в дерусифікації велика – позбутись чужого і знов відкрити своє коріння. Пам'ять про яке століттями знищували, надважливо.
День, коли Авдіївку об'явили окуповано, одне з перших рішень – повернення всіх назв вулиць до 2014 року. От прямо зараз. Тобто вони це вважають важливим? Чому ми це маємо вважати неважливим?
Спочатку на цьому монументі встановили Катерину II. Потім, після того, як прийшла радянська влада окупаційна, її зняли, і він пустував до 70-х років, поки тут не поставили Ломоносова.
Паралельно з перейменуванням вулиць взялись і за демонтаж пам'ятників радянським вождям. До речі, вперше зносити постаменти Леніну в Україні почали ще у 2008-му.
Потім розпочалась хвиля після закону декомунізації в 15-му році. І таким чином, от до початку повномасштабної в Дніпрі було демонтовано 85 пам'ятників і пам'яток. Але про це, може, перші якісь згадувалися, потім це, як і перейменування вулиць, вже війшло в якусь колію.
За 2 роки війни поранений Дніпро, як і вся Україна, став ще міцнішим. Стрес, страх та спротив нас загартували, але й неабияк адаптували до нової реальності. Головне, кажуть психологи, це її прийняти, адаптуватись та продовжувати жити.
Живемо кожен день, робимо те, що можемо, впливаємо на те, що можемо, і тоді ми збережемо здоровий глузд і своє психічне здоров'я.
Марко Ручка, Олександр Довгань, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
На пункт пропуску Краківець-Корчова українські аграрії привезли пошкоджену російськими обстрілами та мінами сільськогосподарську техніку. Акцію проводять у відповідь на блокування польськими фермерами кордону. Так хочуть показати протестувальникам, що доводиться пережити українцям, аби зібрати зерно. Нині польські фермери перекрили рух на 6 пунктах пропуску. Останнім часом на Краківці була одна з найбільших черг українських вантажівок. Щоденні обстріли та відсутність роботи. На сьогодні з Нікополя вийшла левова частка підприємців малого та середнього бізнесу. Економіку міста поки що тримають лише металургійні підприємства. Чи збільшили вони соціальний захист та опіку для співробітників у скрутні воєнні часи? Чи підвищують їм зарплату? Наш репортаж.
З 30 до 18 тисяч. Від початку повномасштабного вторгнення у Нікополі майже вдвічі зменшилась кількість працюючих людей. Чи відчувають підтримку роботодавців ті, хто попри все не виїхав і продовжує працювати?
Працюю на НЗФ електромонтером. <laughs> Підіймали. Я скажу, що менше тільки було. А так, ну за це дякую, що в такий час є робота.
Не працюю і планую шукати роботу. Десь 20 тисяч заробітку.
Цього буде достатньо для життя?
Я думаю, так. Да.
Я на себе працюю. Зарплата у нас збільшується за рахунок продажів. Якщо є продаж, якщо є збільшення обсягів продукції, то вона зростає.
Працюю в Інтерпайп.
А зарплату піднімають?
Ну, кажуть, да, що будуть цей раз піднімати. Ну, воно і піднімалося, а цей раз ще, кажуть, будуть піднімати. Це дуже важливо, тому що ми ще зараз знаходимося в таких умовах, війна йде, то я вважаю, що це добре.
Попри постійні обстріли, один з найбільших роботодавців у Нікополі трубний завод «Інтерпайп Нікотьюб» продовжує працювати. Для людей створюються максимально безпечні в поточній ситуації умови, суттєво зріс соціальний пакет. Під опікою підприємства тільки у райцентрі 2,5 тисячі співробітників. В повному обсязі і без затримок виплачують їм заробітну плату. А з березня ще й планують її піднімати в середньому на 20%.
Все, включая производственные подразделения, сервисные службы и управление на самом деле. Это повышение является регулярным. Такое повышение было год назад, в 2023 году. И наша компания понимает роль свою не только как это производственный блок, но и социальную ответственность перед нашими людьми. Поэтому на этот шаг мы идем планово.
Вже 3 роки як частиною колективу підприємства став Дмитро. З електрогазозварювальника на заводі перепрофілювався у вальцювальника. Перші емоції від нової роботи, каже, не забуде ніколи.
Руки трусились, это аж прям такая энергия была. Понравилось, да.
А чим?
Адреналин, адреналин. Стану, тут все крутится, это вертится, как бы страшно было работать. А потом уже привык.
Чоловік підвищенню зарплати радіє, бо зараз є єдиним годувальником у родині, а збільшення зарплати дасть змогу відкладати гроші.
Моя работа наполняет бюджет стране. И помогает зарубежным странам насчет труб, там, водопровода, там, канализации, все. И моей семье, конечно, что мы с денежками собираем на нужды.
Безпеку співробітникам на заводі забезпечують за допомогою стаціонарних та мобільних укриттів. Постраждалі від обстрілів будинки робітників допомагають відновлювати. Таких вже понад 300. З початком активних обстрілів у липні 2022 року родини евакуювали у безпечні райони та отримують коштом компанії. Такою можливістю скористалась і сім'я Степана.
После артобстрела у меня там пострадал дом, помогли финансово. Ехали в санаторий, там проживание, питание, все оплачивает компания.
У міськраді кажуть, малий та середній бізнес не витримує щоденні ворожі атаки. Робочі місця зникають. Тому підприємства, що попри війну не лише працюють, наповнюють міський бюджет, а й допомагають своїм працівникам долати біди, спричинені війною, критично важливі для міста.
Дякуємо великим підприємствам за те, що стимулюють, за те, що надають допомогу своїм працівникам, напевно, за рахунок своїх якихось внутрішніх ресурсів, але підприємства працюють.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду у Дніпрі. В суботу синоптики прогнозують вдень 7 градусів тепла, вночі плюс 1. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Звертайтеся на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.